Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. Як завжди, у нас навчальне відео, в якому ми розберемо теорію спеціальних операцій адмірала Макрейвена. Так-так, саме того адмірала, що написав книжку «Застеляйте ліжко». Щоб ви розуміли розмах розробки цієї теорії, то адмірал її формував не на основі Вікіпедії, а він спілкувався з живими учасниками певних спеціальних операцій, на прикладі яких він і демонструє роботу своєї теорії. Так як у нас більш скорочений формат, то я не буду вам переповідати його книжку. Ми поговоримо суто про самі принципи. У сфері військової літератури багато написано про теорію війни, починаючи від роздумів Германа Кана про немислиме, що стосується ядерного спектру, до непрямої війни Лідела Харта. Але, на жаль, дуже мало про теорію спеціальних операцій. Чому важлива теорія спеціальних операцій? Успішна місія спеціальної операції суперечить загальновійськовій думці, що, застосовуючи невеликі сили, перемогти над чисельнішим та добре закріпленим супротивником неможливо. Книга адмірала і, як наслідок, це відео розвиває теорію спеціальних операцій, яка пояснює, чому це явище стає можливим. Я продемонструю, що за допомогою певних принципів спеціальних операцій невеликі сили можуть досягти відносної переваги над чисельним супротивником. Пруський генерал Карл фон Клаузевіц вважав, що оборонна форма війни за своєю суттю сильніша за наступ. Тобто, таким чином оборона, як правило, має негативну мету, а саме протистояти волі противника. Якщо ми хочемо здійснити наступ, щоб нав'язати свою волю, перейняти ініціативу, ми повинні збільшити свою чисельність і за рахунок неї перемогти. Згадайте радянський принцип: на взвод наступає рота, на роту батальйон. Чисельна перевага, безумовно, є найважливішим фактором в результаті бою. Але доки вона є достатньо великою, щоб урівноважити всі інші обставини, що сприяють цьому. Звідси випливає, що у вирішальний момент до бою слід вести якомога більше військ. Ніхто не стане сперечатися щодо чисельної переваги. Але якби це було найважливішим фактором, то як шістдесят дев'ять німецьких спецпризначенців могли перемогти бельгійські війська чисельністю сімсот п'ятдесят солдатів, захищених найбільшою фортецею свого часу – фортом Ебен Емаель? Як сили спеціальних операцій, які мають недолік у нападі, у наступі, на сильнішу форму війни та мають меншу чисельність, можуть отримати відносну перевагу над противником?
Зрозуміти цей парадокс – це зрозуміти спеціальні операції. Відносна перевага – це коли менша атакуюча сила здобуває вирішальну перевагу над більшим чи краще захищеним противником, дозволяючи їй використовувати слабкості противника для перемоги. Вона не гарантує успіху, але є необхідною умовою. Визначення способу її досягнення перед операцією допомагає адаптувати планування та підготовку для підвищення шансів на успіх. Відносна перевага є важливою концепцією теорії спеціальних операцій. Відносна перевага є ключовим моментом в бою. Наприклад, під час Другої світової війни, коли німці атакували бельгійський форт, вони досягли вирішальної переваги над ним, над противником протягом п'яти хвилин після початку бою, використовуючи планери, кумулятивні заряди, щоб отримати раптовість і швидкість, аби приборкати противника. Після досягнення відносної переваги її необхідно підтримувати, щоб гарантувати перемогу. Здатність підтримувати відносну перевагу часто вимагає втручання моральних чинників – мужності, розуму, сміливості та наполегливості. Але якщо відносну перевагу втрачено, її важко відновити. Ключ до місії спеціальних операцій полягає в тому, щоб отримати відносну перевагу на початку бою. Чим довше триває бій, тим більша ймовірність того, що воля противника, випадковість і невизначеність раптовості війни вплинуть на результат. Внутрішньою слабкістю спецпідрозділів є їхня недостатня вогнева потужність порівняно із загальновійськовими підрозділами. Отже, коли вони втрачають відносну перевагу, вони втрачають ініціативу, і сильніша форма війни зазвичай переважає. По осі X у нас час, по осі Y – ймовірність успішного виконання місії. Точка перетину осі є точкою вразливості. Точка вразливості визначається як точка в місії, коли атакуюча сила досягає першої лінії оборони противника. У цей момент конфлікти війни, випадковість, невизначеність, воля ворога почнуть впливати на успіх бою. Ця точка вразливості є дещо довільною і точне місце розташування може бути дискусійним. Це, наприклад, коли планери стартують з якоїсь бази, чи коли вони в польоті, чи коли вони здійснюють остаточний захід на посадку. Наприклад, коли підводний човен заходить у води противника. Хоча тертя війни може вплинути на місію навіть на етапі планування, я вирішив визначити точку вразливості як аспект фази залучення. Зона вразливості є функцією завершення місії з часом. Чим більше часу потрібно для досягнення відносної переваги, тим більшою буде зона вразливості, а отже сильнішим буде вплив тертя війни. На графіку також показано критичні події, що призвели до відносної переваги, і час виконання місії.
Тепер ми поговоримо про шість основних принципів, на яких повинні базувати спеціальні операції. А саме: простота, репетиції, безпека, швидкість, раптовість і ціль. Ці принципи домінували в кожній успішній місії. Якщо один із них не помічали, ігнорували чи обходили стороною, незмінно слідував провал певного масштабу. Саме ці принципи дозволили силам спеціальних операцій досягти відносної переваги. Чи можуть великі війська використовувати ці принципи для досягнення відносної переваги? Відносна перевага є винятково компетенцією малих сил. Це не означає, що великі сили не можуть отримати певний елемент несподіванки або використати швидкість для досягнення своїх цілей. Але отримання відносної переваги вимагає належної інтеграції всіх шести принципів. Через свої розміри великим силам важко розробити простий план, зберегти своє пересування прихованим, провести детальні зразкові репетиції аж до рівня кожного солдата, а також отримати тактичну несподіванку та швидкість щодо цілі та змотивувати всіх солдатів у підрозділі. Клаузевіц стверджує очевидне, коли каже, чим більший масштаб будь-якої події, тим ширший діапазон сил і обставин, які на неї впливають. Великі сили більш сприйнятливі до тертя війни. Принципи спеціальних операцій працюють, оскільки вони прагнуть звести війну до її найпростішого рівня і таким чином обмежити негативний вплив випадковості та невизначеності. Щоб досягти відносної переваги, професіонал повинен враховувати принципи трьох етапів операції: планування, підготовка, виконання. Кожен принцип взаємопов'язаний і залежить від інших. Наприклад, якщо план непростий, то важко буде приховати намір операції. А ще важче це все відтренувати. Якщо операцію важко приховати та відтренувати, її буде майже неможливо виконати несподівано, швидко та цілеспрямовано. Тож, давайте визначимо шість принципів і продемонструємо, як вони проявляються в бою сил спеціальних операцій. Простота. Простота є найважливішим, але іноді найскладнішим принципом, якого слід дотримуватись. В цілому тут все банально просто. Якщо ви матимете складний план, ваші підрозділи банально його не зможуть виконати. Щоб план був простим або став простим, ви повинні тренуватися, проводити репетиції, і тоді будь-який план стає простим. Але це елемент нашої піраміди, і про нього трішки далі. Щоб ця операція стала простішою, забезпечте кращу розвідку, щоб всі могли об'єктивно бачити ситуацію. Також застосуйте якесь інноваційне обладнання, що спростить виконання місії. Щось таке, що спростить всім життя. Але на кожну задачу навряд чи ви матимете якесь інноваційне обладнання, будемо об'єктивними.
Репетиції. Репетиції – це певна підготовка. Якщо так коротко, то якщо ви не будете злагоджені, якщо ви не знатимете, як пересувати, хто за що відповідає, та не відпрацюєте це до автоматизму, то ваше завдання може зазнати краху. Ви повинні бути готові до будь-якого повороту подій. Репетиції впливають напряму на простоту плану, якщо у вас є час підготуватися до завдання. Вимога жорсткої безпеки полягає в тому, щоб запобігти отриманню противником переваги через передбачення ваших дій. Але природа спецоперацій полягає в наступі на укріплену позицію. З цього природньо випливає, чи то під час війни, чи то в мирний час, що противник завжди підготовлений до вашого нападу. Наведу приклад. Під час бойових дій противник завжди очікує те, що групи С С О, також Д Р Г будуть намагатись проникнути в їх тил. Тому і вживають різних заходів. Умовно мінують, ставлять СПшки і так далі. Але вони ніколи не знають, де саме, коли і яким чином намагатимемося ми проникнути. Збереження цієї інформації – умовна безпека і дозволяє мати перевагу. Безпека впливає на несподіванку. Швидкість. У місії спеціальної операції концепція швидкості проста. Досягніть своєї мети якомога швидше. Будь-яка затримка розширить вашу зону вразливості та зменшить вашу можливість досягти відносної переваги. Якщо по-простому, то підрозділи спеціальних операцій менші за ті сили, проти яких діють. І це одна маленька шестерня. А наш противник – це інша, але більша шестерня. Взаємодіючи, шестерні будуть стиратися. І коли вони взаємодіють довго, наша менша шестерня зітреться набагато швидше в порівнянні з іншою. Несподіванка. У доктрині об'єднаних спеціальних операцій сказано, що раптовість – це здатність нанести удар по противнику в той час, у те місце чи тим способом, до якого він не готовий. Як правило, противник завжди готовий до наших дій. Наприклад, противник готовий протидіяти нашим дронам, але він не знає, коли, як і де ми завдамо удар. Ця складова і є несподіванкою. Ціль – це розуміння та подальше виконання основної мети місії, незважаючи на нові перешкоди чи можливості. По-перше, ціль має бути чітко визначена у замислу місії. Врятувати військовополонених, знищити сухий док, потопити корабель тощо. Ви повинні обмежити цілі, ви не повинні розпорошуватись на все. Не будьте жадібними, беріть лише те, що зможете проковтнути. При плануванні високого рівня операцій ви можете випадково відійти від реальності, полетіти у мрії і думати про те, як ви уразите ту чи іншу ціль, які нагороди ви можете отримати, яку посаду, але завжди будьте на землі, зі здоровим глуздом. Плануйте операцію щодо стовідсоткового знищення однієї важливої цілі, аніж з малою ймовірністю, але декількох. Запам'ятайте, спеціальні операції проводять не тільки сили спеціальних операцій.
Спеціальні операції можуть проводити військово-морські сили, десантно-штурмові війська і загалом будь-який рід військ. Але знову ж таки повторюсь та наголошу, вони не можуть використати всі ці принципи під час планування своїх звичайних конвенційних операцій із застосуванням великих сил. Тож, з вами був Combat Raccoon. До нових зустрічей!